Анна разом з чоловіком вибігли з квартири одразу після дзвінка з поліції. З собою прихопили тільки документи.
Позвонил товарищ милиционер в дверь, сказал, что срочная эвакуация всех жителей, потому что первый этаж заминирован.
Так швидко евакуюватись змогли не всі. Старенькі чекали приїзду рятувальників.
У нас бабушка 90 лет, она не выбежала. Ждали МЧС машину, чтобы бабушку могли эвакуировать.
Вже через 15 хвилин мешканцям будинку дозволили повертатись до квартир.
42-й квартиры пацан. Услышал, как что-то стукнуло. Он вышел, смотрит, какой-то в пакете там свернуто пакунок и провода торчат.
Кто-то пошутив хорошо.
В смысле пошутив хорошо?
Не, ну что-то кинули на балкон. И подозрение было, что это взрывчатка.
У поліції пояснюють, триває перевірка. Версій поки що немає.
Близько 16 години на лінію 102 надійшло повідомлення від е, 39-річного сумчанина, е, який повідомив, що він на балконі е, виявив підозрілий пакунок. Е, Виїздом слідчо-оперативної групи е, було встановлено, е, що е, в пакеті знаходився, е, знаходилась частина від е, комп'ютеру.
Поліція розслідує справу. Найвірогідніша версія дрібне шахрайство.